Жахлива автотроща за участі трьох автомобілів сталася сьогодні, сімнадцятого грудня, на трасі Городище Рівне Старокостянтинів. Наразі відомо про трьох постраждалих. Рух ділянкою ускладнений, його регулюють поліцейські. Три автівки обабіч дороги, а уламки від них в кюветі. Страшна автотроща сталася об одинадцятій годині ранку у селі Лідаво. Удари зіткнення були такої сили, що в автівці Б М В капот відлетів на кілька метрів, а в Хюндаї постраждав корпус машини. Механічних ушкоджень зазнав і Фольксваген. Там понівечені задні двері та бампер. Один із водіїв, якого ми побачили на місці автотрощі, будь-що коментувати відмовився. Лише зазначив, що їхав із Рівного в бік Острога. Аж раптом Б М В, який прямував на Здолбунів, виїхав на смугу зустрічного руху, щоб обігнати автівку попереду. Тоді все і сталося за лічені секунди. Спочатку автівка Б М В зіткнулася із Фольксвагеном, потім із Хюндаєм. Унаслідок Д Т П до лікарні доставили водія Б М В та пасажира цього ж авто, а також кермувальницю Хюндаю. Після надання меддопомоги усіх відпустили. Як з'ясували правоохоронці, керманич Б М В був напідпитку.
Встановлено, що керманич Б М В мав ознаки алкогольного сп'яніння, втім від проходження освідування відмовився. Відтак на нього правоохоронці склали протокол за статтею сто двадцять четвертою, тобто Д Т П механіка, та статтею сто тридцятою, тобто керування транспортним засобом у стані сп'яніння Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали скеровуватимуть до суду для прийняття рішення.
Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважними на дорозі, не сідайте на підпитку за кермо та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.